Ірина Сало. Зима без світла – це не страшно. Зима без світла – це не страшно. Страшно без сина, без тата, без брата, без душевних розмов, без вечері разом, без тих, кого забрала війна. Страшно, коли тримаєш у долонях руку, а вона льодяна. Зиму без світла можна пережити, а втрату можна? Мабуть, ні. Бо їх вже більше не вернути, не обійняти, не притулитись, не поцілувати і не заговорити, бо вуста німі. Зима без світла – це не важко, бо є і свічка, і камін, і в небі ліхтарі. Важко день і ніч у боротьбі, пораненого друга прикривати собою, побратима нести у труні. Важко писати «мила», якби я загинув, поцілуй від мене малого. І пам'ятай, хоч я не поруч, але я з тобою. Так важко чекати дзвінка, коли повсюду лунає тривога, і при свічці тихенько вимовляєш слова. Ти лиш бережи їх всіх, Боже.